Привіт! Сьогодні розповім вам про консерванти, які є в наявності зараз в магазині Chefs-Shop, використовуючи які ви легко зможете подовжити срок зберігання ваших напівфабрикатів, уникаючи заморозку. Нітритна сіль використовується для приготування м'ясних виробів, таких як шинка, стейки чи бекон. Використовується в пропорції два-три грама в сухому стані чи у вигляді маринада. Знешкоджує бактерію ботулізму і підвищує колір м'яса та покращує смакові якості. Важливо не перевищувати дозування. Це, звісно, стосується усі, усіх консервантів. Сорбат калію запобігає розвитку дріжджів, грибів та плісняви. Частіше додається в пюре, в фруктові соки та джеми у пропорції один-два грама на один літр. Бензоат натрія ефективний проти розвитку бактерій та грибів. В, додається частіше в кетчупи, маринади та солодкі страви. Вводиться на етапі пастеризації чи охолодження у пропорції один грам на кілограм соусу, чи рідини, чи продукту. І останній інгредієнт – це сорбінова кислота, яка запобігає розвитку бактерій, грибів та плісняви. Використовується частіше у випічці, у сирах та соусах. Використовується у дозуванні один грам на один кілограм продукції. Ці консерванти і багато іншого для кухаря та шеф-кухаря ви зможете знайти на нашому сайті chef shop крапка com.